Доброго дня всім! Компанія «Міні-Агро» Бузова. Відвантажимо тракторець lovol 244 з кабіною. Дана модель трактора на 24 кінських сили. Повнопривідний, гідропідсилювач керма, понижена, повишена, блокіровочка, реверс. От. Даний тракторець їде із такою гарною фрезою. І люди вже готуються до зими. Замовили ще й відвал. І такий тракторець от їде до власника. Запрошуємо вас на наш виставковий майданчик за адресою: траса Київ-Житомир, 36 км, село Бузова, вулиця Садовського, 2. Широкий вибір техніки та навісного обладнання. Ось сама ще лопата така. Бо з лопатою не може заїхати. Запрошуємо всіх на тест-драйв.